За майже 2 роки повномасштабної війни росіяни випустили по українських містах тисячі ракет, безпілотників та ударних дронів. Їм завадили воїни протиповітряної оборони, які цілодобово відбивають атаки ворога. Ми часто чуємо їхню роботу, дякуємо їм за новий день. Утім, обличчя і імена бійців протиповітряної оборони у більшості засекречені. Та сьогодні ми познайомимося з героями, які захищають небо столиці. Наша кореспондентка Людмила Гаврилюк вийшла на нічне чергування і побачила, як живе ППО, коли немає тривоги. Ексклюзив просто зараз.
Вони наш повітряний захист від ракет та шахедів.
Все, що у нас жужить, уже не жужить.
І сьогодні ми побачимо обличчя героїв. Зі знімальною командою виходимо з хлопцями на 12-те годинне чергування. Скажу одразу, легко не буде. З хлопцями зустрічаємося за секретною адресою, там їхній штаб. Саме в цьому приміщенні вони проводять найбільше часу. Тренуються, чекають на бойові завдання. А що ж роблять у перервах і коли немає тривоги? Але насправді цілодобово моніторять радари, щоб не пропустити ворожу ціль.
Одна людина постійно слідкує, тому що там ж ми бачимо траєкторію польоту, куди воно летить, через який проміжок часу плюс-мінус воно може бути тут, тому що, звичайно, вони ж змінюють курс. Він може летіти як змійкою. Зазвичай тривогу по шахідах вмикають десь за годину. Буває, що у нас не вмикають тривогу, а ми там уже стоїмо.
Поки повітряний простір нашої країни чистий, хлопці проводять мені екскурсію. Щоб було комфортніше чергувати і відпочивати, облаштували все як вдома. Тут кухня, ліжка, дивани і буржуйка.
У вас тут класно.
По одному буде. Жарко буде.
Скільки людей от на чергуванні має бути в мобільній групі завжди?
Завжди мінімум 6 чоловік.
Мінімум 6 чоловік повинно бути.
Ну, у нас отут от і 6 койко-місць. Один дежурить.
Зізнаються, щойно чують ворожий шахед про відпочинок, втому чи холод, забувають одразу.
Все сразу нормально. Адреналін, і головне попасти.
А що найбільше вам подобається в вашій роботі?
Коли йде тривога, береш зброю, заряджаєш і чекаєш.
Драйв є. От буває таке, що хлопці стануть там, пішла стрільба, там драйв такий, відчувається енергетика, що всі на піднесенні на такому.
Ця мобільно-вогнева група працює по шахедах в Києві вже 1,5 року. Кажуть, через удосконалення нашої системи ППО до столиці зараз долітає все менше.
Нас називають вже лінія останньої надії. Ми ж Уже от перед цілями, які вони переслідують. Тому ну, погано, коли краще, щоб не долітало, але якщо долітає, то ми працюємо.
Кажуть, по шахедах найефективніше і дешевше працювати саме з кулеметів.
Тоді, коли не було цієї системи мобільних вогневих груп, ну, більше пролітало шахедів, зараз пролітає менше, тому що, ну, за статистику цієї минулої атаки там було 75, наскільки я пам'ятаю, чи 78. 40%, як написало командування, за мобільними вогневими групами.
У нас у кожного є свій сектор, де ми можемо стріляти, і є сектори, де ми не можемо стріляти. Але як тільки ми бачимо цілі, це не наш сектор, ми зразу передаємо командуванню. Ми не можемо стріляти над будинками, в будинки, напроти будинків.
Після спілкування одразу розумію, про всі тонкощі бойової роботи хлопці можуть говорити годинами, але коли питаєш за їхні успіхи, неговірки, соромляться.
А як ви себе відчуваєте, що ви в ППО зараз, і на ППО дуже сильно моляться люди, ну, вас богами називають, боженьки.
Ну, як обична людина, це моя робота, це наша робота. Хлопці у нас усі різні. Ви бачите, є і молоді, і такі вже старпери. Ну, а що зробиш? Хтось повинен боронити.
Ця мобільно-вогнева група особлива й тим, що всі тут добровольці. Без зарплатні та бойових виплат хлопці щодня виходять на чергування, аби боронити небо столиці.
2 роки вже майже скоро війни, це складно і складно для всіх. Але для нас це є наша робота. Ми добровольці, ми за покликом серця самі прийшли і ми за покликом серця самі це робимо.
Дома діти. Коли сидиш у підвалі, ти ні на що не можеш вплинути. Тут ти на щось можеш вплинути. І будеш впевнений, що вдома з дітьми буде все добре.
Поза чергуваннями хлопці працюють на цивільних роботах.
Всі ж ДФТГшники десь іще й працюють, тому що це, ну, за щось треба жити, за щось треба форму купувати. Доцент кафедри прикладної математики в КПІ.
Виявляється, за розмовами прилетіли вже 4 години нашого чергування. І зараз перезмінка. Одні йдуть додому, інші заступають на зміну.
Я бачу, що ти так нормально, з бутербродами.
Але в цей час черговий на радарі фіксує на півдні пуски шахедів.
Дещо бачу зараз, поки що слідкуємо.
База є.
Вас добре. Прийом.
В кімнаті одразу змінюється атмосфера.
Що, ви не встигнете поміняти?
Ну, может быть.
Мы, может, не поедем?
Может быть, даже и к нам. Ну, по курсу типа на нас.
Головне правило ППОшника, кажуть хлопці, перед нічною роботою ситно поїсти, щоб не було холодно, тому ведуть нас на кухню.
Я ще з ППО не вечеряла, чи нічний жор, чи дожор. Ну, але дуже смачно.
До вечеряти не встигли. Команда «Ракетна небезпека».
У нас вже майже готовність, область вже тривога, хлопці вже виїхали, ми вже чекаємо.
Там все, вже починається вогневі подільськ.
Ми чекаємо команди на виїзд на вогневі позиції.
Раз, два.
Вже прямо тут вже відчутна така атмосфера. Ну, не напруженості, а такої сконцентрованості.
Концентруються літаки наші в повітрі. Ну, два шахеди ми бачимо.
Два тільки, да, поки?
Да, два, і курс по напрямку до нас прописується.
Поки чекаємо команди на виїзд, командир вогневої групи проводить мені інструктаж з техніки безпеки під час бойової роботи.
Треба обов'язково одягнути спецзасоби для захисту, це бронежилет та каску. Так як ми, коли збиваємо шахеди, це все летить, летить зверху вниз, і у вас є десь 4 секунди, щоб у вас не потрапили осколки. Ось все ж таки ще раз.
Тобто ви кажете 4 секунди тільки, щоб впасти, так?
Так, звісно, і дивіться, каску обов'язково.
В кімнаті тим часом рух. Хлопці збирають зброю, прогрівають машину, щоб в разі команди одразу виїхати на позиції.
Нам пише командування. Спочатку там готовність там 3. Це треба там одягнувся, бронік, підготував кулемет, БК там, і т.д. т.п. Потім готовність 2, що ти вже з прогрітою машиною, вже все в машині, ти вже сидиш на старті. І готовність 1 – це за 15 хвилин ти маєш вже стояти і дивитися в небо.
Та цього разу Київщина зі столицею може спати спокійно. Після півгодинної тривоги – відбій.
Ну, і з нашого сектору вони полетіли на Західну Україну, і там займаються зараз ними наші колеги, мобільні вогневі групи, які розміщені там безпосередньо. Ми дуже надіємося, що вони їх знищать.
Хоч небезпека минула, хлопці й далі чергують. Зізнаюся чесно, десь близько 4-ї ранку від втоми і відсутності сну я заснула просто на дивані біля монітору. Працювати в таких умовах вкрай складно. Та хлопці кажуть, вже звикли, бо знають, заради кого захищають небо.
У кожного є родина. Ми всі розуміємо, да, що за нашими спинами це наші сім'ї, тому ми не маємо права там боятись, переживати, за щось думати. Ми бачимо ціль, ми робимо свою роботу, і це саме головне.
Людмила Гаврилюк, В'ячеслав Вендичанський та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.